Сиджу на кухні, гризу яблуко і кажу: не хочу я записувати те відео. Кому воно треба, вони ж ніхто не пойме. Наче на підсвідомості кажуть, для одної людини. Ну, подивилася, що на знаки треба дивитися. Дивися, пишуть: "Пишаюсь, що українське". То це кажуть зверху: "Ряжанка за тебе безпокоїться", <laughs> і ми теж. Розсмішили, звісно. Но саме інтересне, що вчені дослідили, що на копчику кожної людини є якісь частинки чи частиці, чи я не знаю, якісь молекули, чи я не знаю, що воно зберігається. Все пропадає, поняли, фізичне, а ці частинки зберігаються. Коли прийде той, хто всіх створив в образі Ісуса Христа, а Він прийде, це обов'язково, то ті, що шанували, <clears throat> почитали, любили, вірили і бачили чудеса, то вони воскреснуть, уявіть, і буде вічне життя. Ну, це не всім дано. Ну, для одної людини я записала. Хто мене пойме, я не знаю, хто мене пойме, ніхто не пойме. Скажуть: ку-ку. Ну, бачите, що сказав, спишаю, що українське. <clears throat> Гризу яблуко, йдуть така інформація, що невідомо, якби я на іншій якійсь території жила, то чи якби воно мені прийшло перше, а друге, що планета Земля — будинок кожної людини. Людина — це землянин. І їм дано все, все дано. Природа, квіти, рослини, тварини, красота, живи, радій. Живи, радій. Знаєте, із-за чого всі оці біди і горісті? Із-за друкованого паперу. Ніяк вони складірують його попід потолки і в банки, і куди вони тільки його не складірують. Попридумували різний той, поняли, в кожного свій, а в тих свій, а ті міняють, а ті обмінюють, а ті складірують. <clears throat> Живи, радій, у тебе скільки всього є. У тебе і газ, і нафта, і риба, і гриби, і м'ясо, ну, яйця, ну що хочеш, ряжанка. Ні. Пуляють один до одного за одного ті дядьки із задрукованого паперу. Надрукуйте його вже собі аж під горло.